Колян, а напомни мені, пожалуйста, чим ми з тобою останню неділю займалися? Чим там, а обсирали когось, да? Це ж мені ново, що ми там 11 лет вже промышляем. А, а кого конкретно? Кого? Трампа? А, ну, ты переживай, нічого страшного. А Пу Путіна? Путіна ми з тобою, звичайно, не трогали. Колян, я тебе прошу. Передивись, пожалуйста, сценарій сьогоднішнього випуску. Убери оттуда всі найкращі упоминания про Путіна. Эх... А з э, чого я цей сюжет должен починати? Якими словами? Хто казав? Путін казав? Вичерк, ну ти що? Мені ці проблеми не нужны. Як я після цього Трампу в глаза дивитися буду? Трамп ответил американскому журналисту, заявившему, что Путин проявляет неуважение к президенту США. Американские журналисты задали президенту Трампу вопрос о том, какие санкции в ближайшее время он собирается ввести в отношении России. Далее корреспондент Вашингтон Пост задал явно провокационный вопрос: Президент Путин проявляет к вам неуважение своими атаками на Украину. Как вы намерены поступить? Дальнейший диалог развивался так. Трамп. Кто проявляет неуважение? Американский репортер. Путин. Трамп. А, а что он сделал? Репортер. Он атакует Украину. Трамп, ви взагалі откуда, репортер, я кореспондент Вашингтон Пост. Трамп, понятно. Ви зараз сильно подорвали к себе доверие. Отсюда мораль. Хочеш добитися расположения Трампа, ні слова кривого про Путіна, Понял? Ну, если уже вже что то так сказати, ну то похвали його за то, що він атакуючи Україну, він проявляє своє уваження до свого лучшего американського друга. А той, ну він же ж теж культурний чоловік, він же свій в доску, пацан. Ну, він должен отвіти своєму другу взаємністю. і за ним не заржавіло. США прекратили ті українських F-16. США не можуть просто виключити істрибітелі Lockheed Martin F-16, розроблені в США і переоборудоване для ВВС ВСУ. Но адміністрація Дональда Трампа прекратила американську помощь Україні, включаючи жизненно важну поддержку для радарних глушителей F-16. Об этом пишет издание Форбс. Блін, і це при тому, що ми ні одного F 16 шістнадцятого. Навіть при Байдені от Сполучених Штатів так і не получили. Це все добрі люди з інших стран. Нам ці всі самоліти організували. Як говоря, і петріоти, про які американці так люблять поговорити. Напомнить вам, скільки патріотів ми отримали від от сполучених штатів Америки. Знаєте, скільки? ні одного, нуль зеро. Це все теж з інших стран. От них пополучали тільки ракети, які вони теж кстати говоря, нам успішно, зараз всі. Перекрили, навіть ті, які по закону були виділені нам. Ну, де закон, а де цей деспотичний царьок? І ці ж F-16 їх же хтось купував. Вивели за них цілу кучу грошей, а ці на правах производителя, отримавши ті деньги, да? давай там, що то тепер пакостить. І це хорошо, що там ще кнопки kill switch немає, яка може отак взяти і одним разом весь самоліт виробить. Вони б це і зробили. І після цього вони хочуть успішно торгувати ружжем далі. А який дурак от это все тепер буде купувати? 8 миллиардов на ветер. Германия опасается за свои F-35 из-за Трампа. В Германии боятся, что Трамп может превратить купленные F-35 в бесполезный металлолом из-за Kill Switch. Страна вложит более 8 миллиардов евро в 35 истребителей США. Опасения усилились после слов дипломата о возможном разрыве сделки. А самое прикольное в этой истории то, что американские оружейные бароны, ну, они так как-то изначально всегда тяготили до республиканцев, ну, типа, те же прям все воевные, хотя большинство войн американ воювала іменно при демократах. То таке. Соответственно, ці топили за Трампа. І зараз вони на своїй шкурі першими причувствують, що таке make America great again. І будь Європа хоч трохи масово випускати якусь оружію, до неї б зараз в три ряда б. ну, Щоб з цими положеннями діла не мати. В суміжних відраслях, щоб знали, ситуація та ж. Вся их линия фронта рухнет. Илон Маск допустил отключение Старлинка в СУ. Общественно-политический деятель США Илон Маск допустил отключение спутниковой системы Старлинк для нужд бандеровцев на Украине. Старший советник президента США Дональда Трампа дал в своем микроблоге весьма жесткий для бандеровцев прогноз. Моя система Старлинк это костяк украинской армии. Вся их линия фронта рухнет, если я ее отключу. Ну отключить и не отключить, учебаба на двое сказала. Но сам факт того, що це существо ну, вообще ляпає подобне вслух, говорить про те, що з тих старлінків, водика подальше, треба велика куда угодно. Варіантів там, ну, звісно, поки що як то не особо. Але ще парочку таких невменяемых заяв в Твіттері десь. І альтернатива з'явиться набагато раньше, ніж це вообще можна було б прогнозувати. Котировки французского конкурента Старлинг взлетели в 6 плюс раз на фоне опасений по поводу Украины. В Канаде начали сами отказываться от американского сервиса. Курс акций EUTELSAT на парижской фондовой бирже в понедельник 3 марта вырос на 68% и еще на 123% до 4 долларов 77 центов на следующее утро. К закрытию торгов в среду 5 марта курс достиг 8 долларов 34 центов плюс 533% с начала недели. Рыночная капитализация компании перевалила за 4 миллиарда. Отсюди питання. Оці безпредельчики, які дорвались до неограниченої власті, вони там точно чого-то -то в бізнесі достигали. Да, ні, от по Трампу у мене питань немає. От він дійсно ну, реально такий крутючий бізнесмен, в портфоліо якого одні говорять, там 4, другі, 6 банкротство в казино. А банкротить казино, це, ну, блин, це дуже нетривіальна задача. Це навіть математично складно описати, як це можна зробити. Це він це робив. і робив не раз. І от Маск, судя по всьому, Взявся доганяти свого босса. встачала создав, де ж виникає вопрос: Вінлі. Монопольну компанію, яка нахрен задушила всіх своїх конкурентів, казалось би, навсі да. І тепер взяла і своїми ж руками, їх усіх возродила і дала їм путь в житті. Ще один бізнесмен от Бога, якому токо, токо намікнули, що, як там казав класик, боря, ти що то не то робиш? Як він тут же продемонстрував, що в міняємості там ні грама. Замолчи, маленький человек! Маски Рубио ответили главе МИД Польши за Старлинг для Украины. Марко Рубио и Илон Маск решили не подбирать слов в ответ на заявление Радослава Сикорского. Никто в США не угрожал отключить Украину от Старлинг в ходе полномасштабной войны, отметил госсекретарь США Марко Рубио. Просто выдумки. Никто не угрожал отключить Украину от Старлинг. И скажите спасибо, потому что без стерлинг Украина давно бы проиграла эту войну, а русские уже стояли бы на границе с Польшей, отметил он в социальной сети X Twitter. Вскоре ответил Сикорскому і сам маск. Замолчи, мелкий чоловік. Ви платите крошечную долю стоимости. І за стерлинг нет, написал он в X Twitter. Буде ще пара таких хамських виходок, і твоей драной компанії ні на одному ринку не буде. І це ти сам зробиш своїми руками, верні своїм длинним неукороченим язиком. Тому що всі останні дивляться, як ти дозволяєш собі вести себе. З офіційною Польшей, не самой наймаленької страни, да? І в грубу вони бачили оказатися на її місці. Італія планує відказатися від мільярдної здійсники з маском. І змінення позиції США ставить під контракт з Остерлінг. І що ти мені підказує, що така от петрушка зараз понесеться по всім остальним сегментам ринку? Бо ці громіли, вони роблять все американське, яким то ну, таким неприятним, нерукопожатним, різкованим і при малейшій альтернативі люди будуть з усього американського спригувати. Жорстке пошлинне Трампа обвалили фондовий ринок. Американські акції втратили 3,4 і 4 трильйона доларів, Так то ще на прошлій неділі було. Ну що будемо от оту стару поминати? На цій неділі ситуація ще більше улучилась. Майка Америка, як казали, на дно Ейн. Акции Тесла стремительно падают с тех пор, как Маск начал работать с Трампом. Это самая длинная полоса неудач для Тесла за 15 лет как публичной компании. Акции Тесла падают в течение последних 7 недель. Это происходит после назначения Илона Маска в администрацию Дональда Трампа. Компания уже потеряла более 800 миллиардов долларов капитализации. И вот, казалось бы, яка связь между дурным языком Маска и вот этим успехом его бизнес-проектов? Я думаю, він отак іще згодік там десь у Трампа погарбатиться і все. І Корона виросте ще більше. А, -а, -а всі бізнес-проекти до банкротства долетять. Трамп його, якщо що, научить, це хороший такий учитель. Так що, я думаю, поки він там збереться, нам якісь стерлінки відключати, там вже і відключать толком. нічого Буде один вопрос тільки остається. А за ті всі. Бізнес успіхи їхні. Звичайно, не ми теж своїми корисними дожні будемо розплачуватися. Ні, за самі корисні копалини я як то даже і не беспокоюсь. З такими бізнесменами вони ще копати не почнуть, як всі копачі з молотка підуть. Які там ще бізнес проекти за маском числяться, а ну? Глобальний збой. Соцсеть Ілона Маска-Х вийшла строя второй раз за день.